Сьогодні економічна ситуація в країні далека від стабільності, та незважаючи на різний рівень зарплати, люди все одно здійснюють покупки і з моменту придбання товару стають споживачами. Тому скільки б грошей не було у вашій кишені, закони України захищають всіх споживачів однаково. А існування Всесвітнього дня захисту прав споживачів зайвий раз доводить вагомість цієї теми. Свято ж припадає на 15 березня. Примітно, що традиція відзначати цей день розпочалася із виступу Джона Кеннеді на Конгресі в США. Саме там сформулювали основні права споживачів – право на безпеку, інформацію, на вибір та право бути почутим. Координацію роботи підприємств у сфері забезпечення єдності вимірювань у Миколаївському регіоні відповідно до вимог закону України про метрологію і метрологічну діяльність, а також реалізація єдиної технічної політики в області метрології та захист громадян і національної економіки від наслідків недостовірних результатів вимірювань покладено на державне підприємство «Миколаївстандартметрологія».
Руководством Николаевстандартметрология совместно с обладминистрацией Николаевской области был подписан план совместных действий по реализации, прежде всего, по поверке средств измерительной техники, в том числе весоповерочного оборудования и других средств измерительной техники, в рамках которого проводятся семинары в районах нашей области и стараются доводить до потребителей, до, прежде всего, предпринимателей, которые занимаются торговлей и на рынках в рамках семинаров и в рамках этого распоряджения. Мы проводим работу, доводим, какими весами необходимо пользоваться, что разрешено, какие изменения происходят в нормативной базе и в технических регламентах.
У нашому регіоні діє програма захисту прав споживачів у Миколаївській області на 2013-2017 роки. Ключовими тезами програми є проведення національних конкурсів якості, а також інформування населення про те, якої якості продукція реалізується в нашому регіоні. Допомагає в цьому тісна співпраця з інспекцією з питань захисту прав споживачів у Миколаївській області.
Совместно с предприятием «Николаевстандартметрология» мы проводим совместные лекции, семинары, участвуем в дегустационной комиссии на представленную продукцию субъектами хозяйства, которая изготавливается по техническим условиям, по державным стандартам.
Выступаем иногда совместно на радио, на телевидении. Раньше мы проводили контрольные проверки по вопросу метрологического оборудования, насколько оно поверено и отпускает потребителям количественный состав того либо другого продукта. В основном это были проверки АЗС. На сегодняшний день, в связи с тем, что контрольной деятельности у инспекции нет, мы ограничиваемся только семинарами, лекциями.
В умовах євроінтеграції в Україні активно впроваджуються технічні регламенти, а отже змінюються методики виконання метрологічних робіт. Миколаївстандартметрологія уповноважена на право проведення повірки, калібрування та метрологічної атестації засобів вимірювальної техніки.
Прежде всего, мне бы хотелось отметить, что весоизмерительное оборудование – это одно из тех направлений, которое актуально прежде всего для количественного учета продуктов, продукции выпускаемой. Это касаемо не только зерновых культур, не только зерноперерабатывающих предприятий, но и прежде всего обычного потребителя, который приобретает товары на рынках и, соответственно, расчет за купленный товар по результатам, прежде всего, измерений, которые выполняются весами.
Миколаївські ринки є клієнтами державного підприємства. Раз на рік їхні ваги підлягають повірці. Щорічно підприємства, незалежно від форм власності, повинні складати переліки засобів вимірювальної техніки, які перебувають в експлуатації та підлягають повірці. Результати повірки ваг, які пройшли повірки, оформлюються відповідно до чинного законодавства. Ваги, які не пройшли повірку, метрологічну атестацію, не можуть бути використані при торговельних операціях. При використанні неповірених ваг похибка при зважуванні може бути значною і не завжди на користь продавцеві.
Метрология пломбирует. Но у нас еще есть весы и предпринимателей, которые, значит, только, конечно, не китайские. Это украинские или южнокорейские, которые можно их пломбировать. Вот буквально на днях у нас опломбировали все весы, проверили. Ни одних весов у нас нет не опломбированных. Стоят еще контрольные весы. Всегда может любой покупатель прийти в контролерскую и перепроверить, сколько обвешали его или нет.
Контрольні ваги, певна річ, є не тільки на площі Перемоги, а й на ринку «Колос».
На этом рынке, я считаю, что самая хорошая эталонная база. Поверенные эталоны. На вторую чашу ложится поверяемая гиря, средство измерения. И с помощью этих весов устанавливается пригодно на непригодное с допустимой погрешностью. В данном случае мы видим, что гиря идет по нолям. Если какая-то идет погрешность, добавляется грузик, и мы устанавливаем ее Насколько она правильно показывает.
Спеціалісти з захисту прав споживачів, як штатна одиниця ринку, на жаль, закріплений тільки на одному ринку «Колосі».
Контрольные весы существуют здесь уже давно. То есть человек взвесил продукцию, приходит на контрольные весы. Если там какие-то есть разногласия, мы ему выписываем бумажку, или я иду сама как представитель администрации, и решаем вопросы все, которые связаны с этим. То есть или возвращают деньги, или возвращают товар, это уже как захочет покупатель.
Мы заинтересованы в том, чтобы люди брали, торгующие, именно весы в нашем прокате, потому что у нас строгий контроль за тем, чтобы торговля была правильная, чтобы не обвешивали людей и чтобы вовремя была бы проверка. За этим мы следим. У нас раз в неделю приходит госповедитель, он проверяет, чтобы не было нарушений, клеймения проходим мы. Также есть ремонтная мастерская, если какие-то отклонения, то весы сразу сдаются в ремонт. Все это вовремя оплачивается, вовремя подготавливается и следим мы. Ну и торгующим, конечно, мы не отказываем. Сейчас очень много желающих торговать своими весами китайского производства и какие-то отклонения, и поэтому вот наш прокат обеспечивает всех торгующих.
Співробітники ринку запевняють, що ціни на прокат вагів у них доступні. Прокат коштує всього 2 гривні 5 копійок за день. Охочих перевірити, чи не обдурили їх часом за прилавком, за допомогою контрольних ваг достатньо.
Я прихожу два раза в месяц покупать, поэтому я проверяю.
Відомо, що крім неповірених ваг, здебільшого китайського виробництва, існує чимало підробок іншої продукції.
На территории нашей лаборатории действует постоянная выставка некачественных товаров, которые были отобраны специалистами инспекции в ходе контрольных проверок, либо плановых, либо позаплановых. На данной выставке представлены некачественные товары, товары без доступной достоверной информации, товары с просроченным сроком реализации и фальсифицированные товары. Данные товары были действительно отобраны не только, допустим, в супермаркетах, но и на рынках, у субъектов хозяйствования, в районах, там, где мы выезжали и делали контрольные проверки. И, конечно, бы хотелось обратить внимание потребителей в преддверии Дня защиты прав потребителей, чтобы при приобретении любого товара они обращали внимание на маркировку товара. Вот, допустим, любую маркировку товара необходимо смотреть и читать, кто изготовил, дата изготовления. Кроме этого, обязательно надо смотреть на качество товара.
Перед тим, як купувати товар, перш за все треба звернути увагу на його зовнішній вигляд та наявність маркування. Не зайвим буде помацати та понюхати продукцію і тільки після цього купувати. А також зберігати чек на придбання товару, щоб можна було обміняти неякісний товар або ж повернути за нього гроші.
Варто остерігатися китайських неякісних вимірювальних приладів на стихійних ринках. Як правило, вони не пройшли метрологічну атестацію та повірку, а значить, не можуть бути використані в торговельних операціях. Термін їх експлуатації невеликий, а похибка при зважуванні може бути значною і не завжди на користь продавцеві. Тому Миколаївстандартметрологія нагадує бути уважними на ринках. Діяльність Миколаївстандартметрології визнана відповідними вимогами технічної компетентності, що регламентуються міжнародним стандартом ДСТУ ISO IS 17025, а науково-технічний потенціал підприємства дозволяє творчо в короткі строки з високою якістю виконувати роботи та надавати послуги. З питань співпраці з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія» звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, вулиця 5 Слобідська, 2А. Телефон 0512 24 21 14.